Розпочалася першість Чернівців з футболу серед підприємств та установ. У турнірі беруть участь команди, що представляють виробничі колективи нашого міста. Десять команд виборюють призовий п'єдестал, який визначиться за підсумками основної сітки та фінального раунду змагань у середині липня.
Свого часу змагання серед виробничих колективів були одними з наймасовіших, адже участь у них брали команди практично всіх тоді працюючих підприємств та установ. Незважаючи на різке їх скорочення, на тих, що збереглися, відданих всенародно улюбленій грі залишилося немало. Тож Чернівецька міська федерація вирішила відродити ці футбольні змагання.
Тільки завершився перший етап великого футболу чемпіонату міста, знову ж таки включилися в, в цей турнір, який ми вже якби традиційно проводимо з міні-футболу серед колективів фізкультури міста Чернівців.
Навіть затяжна дощова погода не завадила проведенню поєдинків згідно з календарем змагань, які проходять у спорткомплексі «Олімпія».
Ми, так сказати, викрутилися з цієї ситуації. Вже це першість місця серед команд колективів фізкультури. Повинно проводитися на відкритому повітрі. Ну, так як погодні умови, зараз бачите самі, які йдуть дощі, ми викрутилися і зразу проводимо в залі. Добре, що є така можливість.
До змагань долучилися ті виробничі колективи, серед працівників яких чимало справжніх футбольних фанатів і команди яких є постійними учасниками інших турнірів.
Десять команд приймає участь, граємо в одне коло кожен з кожним. Приймають участь такі команди, як УБОС, У М В С, У М В С, Епіцентр, Гріко, Рошен, знову ж таки Денисівка, Д П А, С Б У і інші.
Поміж інших поєдинків стартового туру слід відзначити перемогу п'ять три добротної команди «Гріко» над непоступливими суперниками з Райффайзенбанк «Аваль». Дали бій, дали бій одному з фаворитів, так?
Ну, да, ви розумієте, старались, на жаль, трошечки не повезло, не хватило, десь по рахунку два два вийшли два наші гравці команди на одного вратаря, але не забили. Хоча ця поразка може вважатися як перемогою в зв'язку з тим, що в цій команді грають гравці, які захищають кольори нашого місцевого «Меркурія».
Досить впевнено з двох перемог стартувала у турнірі команда «Епіцентр».
Команду ми збирали десь на протязі трьох років. На перших, значить, чемпіонатах такого рівня, ну, у нас було і третє місце, і перше місце було. Тому постійно вдосконалюємо наші результати, показники.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Теми дня, ТВА.